Доброго дня! І нарешті потрошечку ми переходимо з вами до скретчу. Сьогоднішня тема – поняття змінної та її значення. Ми багато в скретчі працювали, це дійсно класно. Але вже маємо починати працювати з більш складними завданнями. Тому сьогодні говоримо про змінні. Взагалі, змінними величинами називають такі величини, які можуть змінювати своє значення під час виконання програми. На очних уроках, коли ми працюємо в школі, я завжди даю дітям таке завдання. Порахуйте, скільки буде два плюс два. Діти хіхікають, дають мені відповідь, і всім зрозуміло, що це чотири. Але якщо записати наступним чином. Порахуйте, скільки буде х плюс два. І тут же починаються різні думки. Також чотири, буде два, буде три, буде чотири, п'ять, шість, і варіантів може бути безліч. А чому варіантів може бути безліч? Тому що х наше виступає в ролі змінної, яка може набувати будь-яких значень. Тому, якщо рахувати два плюс два, це буде чотири. А якщо рахувати х плюс два, відповідей може бути скільки завгодно, тому що ми маємо справу з змінною. А як це перевести все в Scratch? Тому що працюватимемо в Scratch. Дивимось. У минулому році ми в Scratch працювали, в когось така версія встановлена, в когось така версія встановлена. Поки що з складним ми не працюємо. Для чого змінні можуть бути в Scratch? Оскільки ви, діти, дуже полюбляєте грати, дуже часто змінні використовуються для поняття життя. Знаєте, коли персонаж втрачає, набуває життя за певними обставинами. Також можна використовувати для цього змінні. Де їх побачити, як вони працюють? Ну, найпростіший спосіб побачити це, це, наприклад, говорити команда, так? І що говорити? Оператори беру і беру отак. І моє два плюс два. Ну і для виконання я запускаю прапорець, так? Бачу, що мій рудий кіт говорить дві секунди, як в мене запрограмовано, чотири. Це добре. Але якщо б у мене щоразу необхідно було б знати, як змінюється кількість життів, я б не вручну так вводила. Ну, набула життя, натиснула, п'ять життів залишилося. Я б використала змінну. Як я б це зробила? Я переходжу на вкладинку «Змінні», створюю зміну, перепрошую, Нове ім'я називається життя. Гаразд. Що у мене спочатку? Нехай спочатку у мене життя я надаю значення, говорити прибираю. Ну, у мене спочатку є три життя. Добре. Далі мені необхідно додати умову. Зараз за кадром я створю умову і вам її покажу. Отже, зараз за кадром найпростіший приклад з життям персонажу я для вас створила. Я створила, ще раз показую, змінну. Моя зміна життя. Спочатку я надаю моєму коту три життя. Добре. Далі що я роблю? Роблю цикл завжди. Він у мене буде рухатися з швидкістю десяти кроків. Але якщо на межі, на межі він буде відбуватися. Надалі я надаю життя. Зараз я трошечки зменшу, щоб вам було більш видно. Так. Якщо в мене мій кіт все ж таки торкається межі, то життя він втрачає на одну одиницю. І далі я перевіряю, якщо життя у мене всі втрачені, то в мене все запускається. Запускаю на виконання. Два життя, одне життя, нуль, і він зупинився. Бачите, отаким чином змінна, якій я дала назву життя, зупиняє кота з певними скриптами. Хочу звернути вашу увагу, що коли ми створюємо змінні, можемо використовувати будь-які літери. Мені було зручно життя, тому що я розумію, що це життя. Якщо вам необхідно щось інше, ви можете написати все, що завгодно, хоч і одну літеру взагалі. Ваше домашнє завдання – написати в зошиті сьогоднішню дату і дати відповідь на питання. Перше. Для чого необхідні змінні в скретчі? Друге. Навести свій приклад, маленький, нескладний, застосування життя. У кого комп'ютер, то надсилає фото мені, у кого немає комп'ютерів, від руки можна написати скрипти, я зрозумію. І багато хто з вас так працював в минулому році. Бажаю вам успіху завданням і до наступного уроку.